У цьому відео ми розглянемо рекомендовані схеми АРТ першого ряду для дітей та підлітків в Україні. Ми порівняємо їх із поточними рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ, а також іншими рекомендаціями Європи та США. Зараз ми зосередимося на схемах для дітей віком від 4 тижнів і вагою не менше 3 кілограмів. Схемам для немовлят віком до 4 тижнів буде присвячена окрема сесія. Згідно з клінічними протоколами в Україні, лікування підлітків старше 12 років має бути таким самим, як у дорослих. Рекомендації щодо лікування ВІЛ-інфекції для дорослих докладно розглядаються в інших курсах на платформі Центру громадського здоров'я. Посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. У подальшому ми розглянемо ситуації, коли ми не можемо використовувати рекомендовану схему першого ряду і повинні визначити найкращі альтернативи. Наприкінці цієї сесії ви зможете надати перелік рекомендованих схем АРТ першого ряду для дітей та підлітків в Україні, обґрунтувати використання рекомендованих схем АРТ першого ряду для дітей в Україні. Почнемо з рекомендованих схем АРТ для дітей в Україні. Розгляньте наведені схеми та дайте відповідь на запитання, яка з них є рекомендованою схемою АРТ першого ряду для дітей? Рекомендована схема першого ряду лише одна чи їх більше? Рекомендовані та альтернативні схеми для дітей віком до 12 років наведені в стандартах надання медичної допомоги при ВІЛ-інфекції, розділ 5, лікування ВІЛ-інфекції, додаток 22, схема АРТ першого ряду для дітей. Рекомендації включали ефавіренц до рекомендованих схем першого ряду, але поточні рекомендації надають лише одну рекомендовану схему для дітей – долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин. Це схема рекомендована для більшості дітей, які живуть з ВІЛ, у тому числі для пацієнтів з коінфекцією ВІЛ-ТБ. Рекомендованою схемою першого ряду для підлітків вагою не менше 30 кг, яка включена в рекомендації для дорослих, є долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин. Тепер давайте розглянемо рекомендовані схеми в інших керівництвах, у тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я, Сполучених Штатів і Європейського клінічного товариства зі СНІДу. Схема долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин також є однією з рекомендованих схем першого ряду в цих рекомендаціях. На сьогоднішній день жодна інша схема не виявилася кращою.
Схема долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин або емтрицитабін забезпечує чудову тривалу супресію вірусу, її легко приймати, вона дуже добре переноситься. Крім того, вона доступна у вигляді однієї комбінованої таблетки. Інша схема в переліку рекомендованих схем першого ряду в інших керівництвах – біктегравір плюс ТАФ плюс емтрицитабін. Але вона не виявилася кращою за схему долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин. Рекомендація щодо включення цієї схеми значною мірою базується на її доступності як комбінованої таблетки, яку можна давати дітям вагою до 14 кілограмів. Біктегравір є новітнім інгібітором перенесення ланцюга інтегрази ІПЛІ, який дуже подібний до долутегравіра і, можливо, є таким же хорошим для пацієнтів, які раніше не отримували АРТ. Але він має деякі недоліки для застосування в Україні, оскільки його не можна використовувати з рифампіцином, навіть із коригуванням дози або рифабутином. Підсилені інгібітори протеази більше не входять до переліку рекомендованих схем у керівництвах ВОЗ, США та європейських країн. Їх перенесено до категорії альтернативних. Було встановлено, що долутегравір має переваги порівняно з підсиленим ритонавіром, препаратами дарунавіру, атазанавіру та лопінавіру у прямих порівняльних клінічних дослідженнях серед дорослих. Крім того, підсилені інгібітори протеази мають інші недоліки: більша кількість таблеток на прийом, більше побічних ефектів і довготривалої токсичності, а також більший спектр взаємодії з іншими ліками. Дослідження також показали, що долутегравір знижує вірусне навантаження швидше, ніж інгібітори протеази. У дослідженні «Фламінго» 488 дорослих, які раніше не отримували АРТ, були рандомізовані на схемі АРТ першого ряду на групу з дарунавіром, підсиленим ритонавіром плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази та групу з долутегравіром плюс два нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази. Останні були однаковими в обох групах. Приблизно 2/3 пацієнтів приймали ТДФ і одна абакавір. Розглянемо результати дослідження. Вісь Y показує частку пацієнтів, які досягли вірусної супресії, а вісь X показує час від початку АРТ, який включає 2 роки спостереження. Синя лінія представляє пацієнтів на дарунавірі, підсиленому ритонавіром, а сіра лінія – пацієнтів на долутегравірі. Пацієнти на долутегравірі дуже швидко досягли вірусної супресії, і більша частина з них зберігала її протягом усього періоду спостереження.
Через 4 тижні після початку АРТ лише 10% пацієнтів досягли вірусної супресії на дарунавірі, тоді як через 4 тижні на долутегравірі вже мали вірусну супресію майже 80%. Рандомізовані клінічні дослідження за участю дорослих також продемонстрували, що при застосуванні долутегравіру плюс 2 нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази досягається більш швидка вірусна супресія порівняно з застосуванням схеми ефавіренц плюс 2 нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази. У цьому дослідженні понад 800 дорослих, які раніше не отримували АРТ, були рандомізовані на групу долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин та групу з ефавіренц плюс ТДФ плюс емтрицитабін. Перша група дорослих досягла вірусної супресії швидше за другу. Учасники з першої групи також продемонстрували більший приріст кількості CD4 і рідше припиняли лікування порівняно з учасниками з другої. Одна із авторок цього курсу спеціально поділилася враженнями від застосування долутегравіру. Вона була вражена його здатністю швидко знижувати вірусне навантаження. Один із її пацієнтів розпочав лікування на основі долутегравіру із базовим вірусним навантаженням 1 мільйон копій на мілілітр. Після 5 днів лікування вірусне навантаження становило лише 8500 копій на мілілітр, більше, ніж падіння на 2 логарифми за 5 днів. Тепер давайте розглянемо дані, що підтверджують перевагу долутегравіру для дітей. Більшість педіатричних досліджень використання його були неконтрольованими дослідженнями і стосувалися безпеки, підбору дозування та ефективності препарату. Однак нещодавно було повідомлено про результати прямого рандомізованого контрольованого дослідження «Одіссей», проведеного в Екваторіальній Африці та Європі. В ньому оцінювалось використання схем із долутегравіром у порівнянні з поточним стандартом лікування дітей на момент дослідження серед дітей, які раніше не отримували АРТ, і дітей з досвідом лікування. У дослідження увійшли дві різні групи дітей вагою не менше 14 кілограмів. Дітей, які раніше не отримували АРТ, було включено до програми «Одіссей А», а дітей, які вже отримували АРТ, але зазнали лікувальну невдачу, було включено до програми «Одіссей Б». Основним кінцевим показником була наявність вірусологічної або клінічної невдачі через 96 тижнів. 707 дітей із середнім віком 12 років увійшли у це дослідження та були рандомізовані на групу долутегравір плюс 2 нуклеозидних інгібітори зворотної транскриптази та на групу на стандартному лікуванні. 44% почали лікування на схемі першого ряду та 56% на схемі другого ряду.
Для 92% дітей на схемі першого ряду стандартом лікування був ефавіренц, а для тих, хто розпочав терапію другого ряду, стандартом лікування був підсилений інгібітор протеази у 98%, з яких 74% були на лопінавірі, підсиленому ритонавіром. На 144-му тижні, 3 роки контрольного спостереження, долутегравір показав кращу ефективність, ніж стандарт лікування серед дітей без досвіду лікування, які розпочали прийом АРВ-препаратів і загалом в обох групах. У групі Одіссей Б, схема другого ряду, долутегравір був рівним за ефективністю порівняно зі стандартом лікування. Іншим важливим фактором, який слід враховувати, є більш високий бар'єр до розвитку резистентності до долутегравіру. Для пацієнтів на терапії першого ряду з 11 дітей з вірусологічною невдачею, які отримували долутегравір, у жодного не розвинулася резистентність навіть до нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Таким чином, ці діти можуть знову досягти вірусної супресії після вирішення проблеми з прихильністю, і це не обмежує вибір майбутніх варіантів схем АРТ. У 97% дітей, які отримували стандартне лікування і в яких зафіксована вірусологічна невдача, розвинулися мутації резистентності. Майже всі вони отримували схему лікування на основі ефавіренцу. Таким чином, навіть якщо проблема прихильності буде вирішена, майже всім їм доведеться перейти на нову схему. Яка ситуація з дітьми молодшого віку? 85 дітей вагою менше 14 кілограмів були включені до додаткової когорти в дослідженні «Одіссей». Більшість або 85% раніше не отримували АРТ, і 74% тих, хто розпочав стандартне лікування, отримували лопінавір, підсилений ритонавіром. Діти в групі на долутегравірі також брали участь в інтенсивному фармакокінетичному аналізі. Діти, які почали лікування долутегравіром, порівняно зі стандартним лікуванням, це був головним чином лопінавір, підсилений ритонавіром, у додатковому дослідженні продемонстрували нижчі показники невдачі протягом 96 тижнів. Крім того, надходить більше даних щодо реальних прикладів використання долутегравіру серед дітей. Є когортне дослідження із Замбії, яке вивчало вірусну супресію у понад 2000 дітей та підлітків молодше 18 років на різних схемах АРТ. Медіанний вік складав 8 років.
Вісь Y показує частку дітей, які отримували вірусну супресію. Вісь X показує період подальшого спостереження у днях. Ви бачите зростання до 3 років спостереження. Жовті лінії показують вірусну супресію у дітей на схемах з долутегравіром. Ви бачите, що через 3 роки понад 95% все ще отримували вірусну супресію. Фіолетові лінії показують вірусну супресію у дітей на схемах з інгібіторами протеази, підсиленими ритонавіром, які здебільшого включали лопінавір. Ці діти фактично опинились в найгіршій ситуації, адже менше 85% все ще мали вірусну супресію через 3 роки. Ми знаємо, що підсилені інгібітори протеази є потужними АРВ-препаратами, ефективними для досягнення вірусної супресії за умови належного прийому. Але, як показує реальність, пацієнтам важко дотримуватися схем на їхній основі через наявні лікарські форми, кількість таблеток, побічні ефекти та взаємодії між ліками. Сині лінії – це всі інші учасники не на долутегравірі і не на інгібіторах протеази. Переважно йдеться про невірапін або ефавіренц. Ми знаємо, що на цих схемах резистентність розвивається легше порівняно з інгібіторами протеази або долутегравіром. Але в реальних умовах їх приймати легше, ніж інгібітори протеази. Поговоримо про деякі інші переваги долутегравіру. По-перше, препарат доступний у кількох лікарських формах, які спрощують використання препарату у дітей різного віку та ваги. Таблетки, вкриті оболонкою, по 50 мг можна застосовувати дітям з масою тіла не менше 20 кг. Для дітей вагою менше 20 кг є дисперговані таблетки, які можна ковтати цілими або ж легко розчинити у воді. Усі ці препарати призначені для прийому один раз на день незалежно від їжі. Долутегравір також доступний у вигляді комбінованих таблеток з фіксованою дозою разом з абакавіром та ламівудином або ж із ТДФ та ламівудином для дітей старшого віку та підлітків. Згадайте свій досвід призначення долутегравіру. Чому ви вважаєте його хорошим препаратом? За яких причин він подобається вашим пацієнтам? Зупиніть відео, поки обмірковуєте свою відповідь.
Долутегравір має декілька переваг для використання у схемах першого ряду. Висока ефективність. Жоден інший АРВ-препарат не був визнаний кращим у клінічних дослідженнях. Високий генетичний бар'єр до розвитку резистентності. У пацієнтів навряд чи розвинеться резистентність до долутегравіру навіть у тих, хто має проблеми з прихильністю. Одна таблетка на день. Вона доступна у вигляді комбінованого препарату з фіксованою дозою разом з абакавіром та ламівудином або ж із ТДФ та ламівудином. Добре переноситься, має дуже мало побічних ефектів. Загалом пацієнтам це дуже подобається. Відсутність харчових обмежень або вимог. Інгібітори протеази, підсилені ритонавіром, слід приймати з їжею. Це дещо ускладнює дотримання режиму прийому. Долутегравір можна приймати незалежно від прийому їжі. Незначна кількість взаємодій між ліками. Ми поговоримо про кілька важливих взаємодій між ліками на одній із наступних сесій. Швидке досягнення вірусної супресії. Як ми бачимо, долутегравір має багато переваг для використання у схемах першого ряду. Давайте подумаємо про недоліки долутегравіру. Чи можете ви їх пригадати? Зупиніть відео, поки обмірковуєте свою відповідь. У наступній сесії ми розглянемо деякі причини, за яких ви можете обрати альтернативу. Основним недоліком долутегравіру є необхідність коригування дози рифампіцину для пацієнтів із коінфекцією ВІЛ-ТБ. Інгібітори інтегрази також асоціюються із зростанням ваги порівняно з препаратами інших класів, особливо серед темношкірих жінок. Крім того, ми продовжуємо вивчати, як це впливає на ризики появи серцево-судинних захворювань. Зв'язок між використанням інгібіторів інтегрази та збільшенням ваги є менш очевидним у дітей. Отже, ми обговорили обґрунтування включення долутегравіру до схем АРТ першого ряду для дітей. Тепер давайте розглянемо нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази у рекомендованій схемі АРТ першого ряду. Спочатку поговоримо про абакавір та його переваги над зидовудином. Абакавір має вищу або еквівалентну ефективність порівняно із зидовудином і може застосовуватися один раз на день. При застосуванні зидовудину спостерігається підвищений ризик анемії, нейтропенії та ліпоатрофії. До того ж його завжди слід приймати двічі на день, що ускладнює дотримання режиму лікування. Зидовудин все ще може розглядатися як препарат другого або третього ряду після неефективності лікування іншим нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази, оскільки його профіль резистентності інший.
Резистентність до інших нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази не викликає перехресної резистентності до зидовудину. Ми обговоримо це більш детально, розглядаючи питання лікувальної невдачі. Для АРТ першого ряду немає жодних переваг перед зидовудином, але є кілька важливих недоліків, зокрема, не пригнічує вірус гепатиту Б. Має багато токсичних ефектів, включаючи небезпечну для життя анемію, необоротну ліподистрофію, лактоацидоз і міопатію. Має більше побічних ефектів, ніж сучасні нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази. Короткий термін напіввиведення, тому його завжди слід застосовувати двічі на день. Раніше це було стандартом, але тепер у нас є багато схем АРТ з прийомом один раз на день, які пов'язані з кращою прихильністю. Тепер давайте розглянемо переваги абакавіру над ТДФ. Чому дітям до 12 років і вагою до 30 кг призначають саме його замість ТДФ? ТДФ посилює резорбцію кісткової тканини та зменшує мінеральну щільність кісток. Це викликає особливе занепокоєння у дітей препубертатного та раннього пубертатного віку, оскільки статеве дозрівання є піковим періодом формування кісткової маси. Крім того, таблетки ТДФ по 300 мг для дорослих можна застосовувати лише дітям вагою не менше 30 кг, а педіатричні лікарські форми в Україні недоступні. Крім впливу на мінеральну щільність кісткової тканини, ТДФ також може бути пов'язаний з нирковою токсичністю. Ниркова токсичність особливо актуальна для пацієнтів із вже наявною нирковою хворобою та коли препарат є частиною схеми з підсиленим інгібітором протеази. Більшість пацієнтів із первинною функцією нирок у нормі можуть приймати ТДФ без будь-яких проблем з нирками. Насамкінець, давайте поговоримо про тенофовіру алафенамід або ТАФ. Що можна про нього сказати? Чому цей препарат не є рекомендованим нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази? Наразі здебільшого йдеться про його наявність. Перевага ТАФ в тому, що він не є токсичним для кісток та нирок порівняно з ТДФ. Він, як і ТДФ, також є активним проти вірусного гепатиту Б. Поточним недоліком, окрім доступності, є те, що він асоціюється із збільшенням ваги та порушенням ліпідного обміну у більшій мірі, ніж будь-який інший нуклеозидний інгібітор зворотної транскриптази.
Зручним є наявність комбінованих таблеток долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин один раз на добу для дітей вагою від 25 кг та комбінованих диспергованих таблеток абакавір плюс ламівудин для маленьких дітей. Чому ТДФ є рекомендованим для підлітків нуклеозидним інгібітором зворотної транскриптази замість зидовудину або абакавіру? ТДФ у клінічних дослідженнях виявився ефективніший за зидовудин із меншою кількістю лікувальних невдач та випадків токсичності. У дослідженнях ефективності ТДФ завжди був кращим за абакавір або рівним йому. ТДФ добре переноситься. Він також пригнічує вірусний гепатит Б, як і ТАФ. Дітям та підліткам з коінфекцією ВІЛ-ВГВ, які потребують лікування гепатиту, слід призначати ТАФ або ТДФ для одночасного лікування. ТДФ також знижує рівень ліпідів, чого не робить жоден з інших нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Перевагою є і наявність комбінованої таблетки долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин один раз на добу для пацієнтів вагою від 30 кг. Підіб'ємо підсумки. Долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин є рекомендованою схемою АРТ першого ряду в Україні для дітей віком від 4 тижнів до 12 років із вагою від 3 до 30 кг. Для підлітків 13 років і старше вагою від 30 кг рекомендується схема долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин. Ці схеми АРТ першого ряду також рекомендуються в керівництвах ВОЗ, Європейського клінічного товариства боротьби зі СНІДом та США завдяки високій ефективності, переносності, безпеки та зручному введенню. Долутегравір рекомендований у схемах першого ряду, оскільки дослідження показали, що він знижує вірусне навантаження швидше, ніж інгібітори протеази. Долутегравір також має високий бар'єр для розвитку резистентності. Він доступний у кількох формах випуску, що спрощує використання у дітей різного віку та ваги. Абакавір рекомендується у схемі першого ряду, оскільки він має вищу або еквівалентну ефективність порівняно з іншими препаратами цього класу, такими як зидовудин, і його можна застосовувати один раз на день. Він також має менше побічних ефектів, менш імовірно викликає анемію або порушує метаболізм кісток. Нарешті, він є доступнішим, ніж інші нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази, такі як ТАФ.